Поза гори Тадасана. Стопи разом. Якщо є прогин в попереку, його трошки треба прибрати, да, підкручуванням тазом і включенням м'язів живота, плечки вгору і назад, руки вздовж тулуба. І ваша маківка тягнеться вгору, тобто шия пряма. Очі відкриті, закриті, як вам більше зручніше. Усвідомте це положення. Ми не просто стоїмо, ми вже активізуємо цю силу життєву свою. Відчувайте всі її переміщення, рухи. На вдиху руки вгору і з'єднуємо долоні над собою. І починаємо рухи стопами, пальці на себе, п'ятки відірвали. І продовжуємо от в такому ритмі. ритмі. Спочатку пальчики тільки, да, передню частину стопи не піднімайте, обережно, да, якщо виходить, можете і піднімати передню частину стопи. І в такому от русі, в своєму темпі ви рухаєтесь, активізуєте апана-ваю, тобто виводящу енергію, руки згори активізують серцевий центр. І зараз, поки ви рухаєтесь, слідуюче буде, ми піднімаємось і ось таким чином піднялись і ударяємось п'ятами. І в своєму ритмі. Ви можете це робити повільно, ви можете робити це швидко. Як вам зручно, але руки тримаємо вгорі. І ще один раз витягнулись на носочки, якщо вийшло на високі. Обережно руки через сторони. І опускаємо п'яти вниз. Все. Струшуємо все, всю напругу, яка з'явилася. Напруга – це сила, да? Отам, яка у вас активізується. І ножки поставили як зручно, і відпочиваємо. Дих і видих. Далі у нас будуть ось так стояти наші руки. Да? І ми почергово намагаємось п'ятою дістати до долоні коліна, колінні суглоби. Да? Очі закриті чи відкриті, і підбиваємо себе. Да? Зверніть увагу на ваші коліна, на стегна. Повільно ви можете це робити, чи швидко, як вам зручно.
Ага. Добре, зупинились. Зараз одна рука в сторону і, наприклад, ваша ліва нога, да, зігнута. Ви берете себе за верхній свод стопи і підтягуєте п'яту до сідниці. При цьому прибираєте прогин в попереку, коліно ваше направлено в підлогу, і ви намагаєтеся втримати рівновагу. Як тільки ви це спіймали, ви піднімаєте руку вгору. І тримаєте п'ята максимально наближена до сідниці, включені м'язи живота, працюємо. Дихаємо, розтягуємо, да, передню поверхню стегна, чотириглаву м'язу, вона нам потрібна буде в кінцевому результаті, опускаємо. І інша ніжка, все те ж саме, коли ми будемо робити варіант натараджасани. Да? І якщо рівновага з'явилась, можна одразу руку ставити вгору. Включені м'язи живота, да? Тут у нас працюють м'язи сідничні. Угу. Не забувайте про доброту до себе, да? Коли ви працюєте, про здоровий глузд. Угу. Відпускаємо і відпочиваємо, стряхуємо напруження. Дивимось на всі зміни, які є в нашому тілі, і далі продовжуємо. Далі в динаміці кульшові суглоби, да, плюс рівновага. Подивіться, щоб позаду не було, да, щоб ніжка могла підніматися. Відійдіть, якщо стіна чи що. Що ми робимо? Ми піднімаємо зігнуту ногу вгору і переводимо руки чи на пояс, чи в сторону, щоб розігнути її і не впасти. От зараз я розмовляю, падаю, да? А ви не падаєте. І обережно піднімаєте ножку, втримуючи рівновагу. І ви можете руки чи в сторони, чи на пояс, чи просто прямі витягуєте. І в динаміці працюєте вдих і видих. Вдих. Якщо не виходить пряма ніжка, можна її трошки зігнуту тримати. Да, ось так. Головне, що згинається, розгинається кульшовий суглоб. Це нам головне. Угу. І обережно втримуйте себе, кожен в своєму ритмі. І вгору піднімаємось, тобто ніжка згинається. Відчуйте опорну ногу, да, і що там відбувається. Да? І утримуємо положення назад. Та що ж таке веде?
Виходимо. Дочекатися того моменту, коли там ох, отак от сильно-сильно, те, що нам потрібно. Да? Оце напруження і це активізація, да, нашого центру мозку. Тобто оці всі імпульси, які вони йдуть, да, іде нові зв'язки, які утворюються між нашим мозком і нашими м'язами. Це дуже-дуже важливо от зараз. Відпочиваємо. І все те ж саме робимо з іншої ноги. Да? Піднімаємо вдих і видих. Не поспішайте. Вдих. Катюшечка, за стеночку можно взяться. За стеночку. Да, или потихонечку, да. Немножечко, да, вот одна рука держится, да, ножку сюда и ножку сюда. Вот этого будет достаточно. Согнуть и разогнуть. Да, да. Давайте вийдемо, постоїмо, збалансуємо. Угу. Хорошо. И потихонечку выходим назад. Руки можно в стороны. Лучше баланс. Пальчики на себя. Відчули силу в ногах, відчули таке жжение, быть может, да, что-то аж чуть-чуть под... Вот этого достаточно, да? І стряхнули все-все-все, перенаправили енергію, да, через от потряхування. І слухаємо, що відбувається. Дихаємо, вдих, видих. Угу. Зараз ми з вами переходимо в положення, стоячи на колінах. Угу. Тут дивіться, якщо з колінами щось відбувається і вам буде дуже-дуже твердо, зараз покажу положення, щось підкласти. Можливо, кофточка у вас є, да? Можливо, навіть оцей блок. Подивіться положення, випад. Я згинаю ніжку і тягну її до себе трошки сюди вперед проходжу і назад. Тому на коліно, да, тут така йде а, давить сильно, да, поэтому якщо вам там не дуже зручно, щось підкладіть під коліно. Беріть ніжку і до себе тягніть, трошки так нахиляючись вперед, але п'ята до сідниці. Да. І назад. Да, тут і рівновага в тому числі. Щоб не падати, можна і такий варіант зробити, якщо відчуваєте, що, да, не дуже. Угу. І ще.
Відпускаємо, змінюємо ніжки, все те ж саме робимо з іншою стороною. Стали, підтягнули і до сідниці, і невеличкий такий, да, нахил вперед чи згинання, да, в суглобах до себе. Угу. Кирпичик взять, отак, Анжел, да, і тримайте себе, так буде зручніше. Ага. Угу. Теж, Світа, можна було взяти собі <laughs> кирпичик, да, на нього. Угу. Достатньо. Два коліна разом. Угу. І дивіться, що робимо. Одну ніжку підхопили, опорну ніжку можна підвернути пальці, да, і до себе, і вирівняти. Одна рука тримає, інша вгору. І таке добре-добре витяжіння стегна. Відчуйте. Тримаємо. Можна трошки витягнути за бажанням, але тримати. Катюша, тримаємось, тримаємось. От. Угу. Да. Можна взяти кирпичик і на кирпичик ручкой опираться, да. Вот это, хоп. Змінюємо ніжка, все те ж саме з іншої сторони. Молодець, Кать, хорошо, но кирпичик вот так вертикально, і тоді рука достанет, і можна триматися. Інша нога, п'ята до сідниці, в попереку, да, не вигинайтеся, навпаки, животом, да, вирівнюєте спину і вгору. Можна трошки витягнутися. Угу. Дуже добре. Відпускаємо, сідаємо. Невеличка компенсація. Нахил. Пропоную вийти в кішку, обережно округляємо спину і без прогинання. Да, тобто нейтральне положення спина і виштовхуємо спину, підкручуючи таз і назад. І підкручуємо таз. Угу. Ще раз. І з такими рухами назад витяжіння. І вийшли в вихідне положення, да, з круглою спиною назад. І вперед. І ще раз назад витягнулись. Вперед, нейтральне положення спини, пальці підвернуті. Руки трошки ближче до себе, в собаку головою вниз. Живіт до стегон. Притиснули. Витягнули руки, спину, хребет і потім ніжки почергово випрямляємо одна за іншу. Чи одразу дві випрямили і зафіксували собаку головою вниз.
Обережно повертаємось в планку, опускаємо коліна і дивіться, прогинаючись, виходимо в положення лежачи на живіт. Руки перед собою поклали голову, чи лоб на руки і відпочиваємо лежачи на животі. Ще дотягнемо себе в положенні лежачи. Дивіться, ми зараз працюємо з чотирьохглавою мишцею бедра. Да? Іноді буває а, дуже сильне перенапруження в цій частині дає неприємні відчуття в попереку. Ось тут, от пропрацюючи, і тут щось відпускається. Да? Можливо, да? Ну, але ми на попередження, да, якщо вона не пропрацьована, дуже часто, так як ми сидимо багато, мало рухаємось, іноді там з'являються такі а, не дуже приємні, да, накопичення. І зараз, поки ви відпочиваєте, опора буде на одну руку, ми беремо ніжку і точно так же тягнемо п'яту до сідницю. І тримаючи ось так, ви можете згинати, розгинати. Угу. Тут і стопа ваша дуже добре працює, до сідниці. Підтягуємо, тримаємо, якщо виходить. Ага. Дуже обережно, відчуваючи стегно, стопу. З іншою ніжкою теж саме зробіть. Спираючись на руки, взяли стопу і тягнемо. Приймайте те, що є сьогодні в вашому тілі. Яка можливість? От кожну цю можливість використовуйте. Але не робіть собі боляче, не насилуйте своє тіло, бо там йога відсутня. Ми з вами практикуємо йогу. Йога – це стан. Стан гармонійний, збалансований, де немає крайнощів. Боль – це крайнощі. Ми підходимо до неї, розуміємо, ага, отут проблема, відійшли і працюємо, десь бігаючи, танцюючи навколо. Угу. Потримали ще. І відпускаємо, відпочиваємо. Даємо спинці отут, да, скорочуються м'язи поперекові, інші м'язи, да, розслабляєте такими рухами. І те ж саме будуть дві ніжки одночасно, да? І подивіться, як це буде виглядати. Ви згинаєте ноги, руки з, з внутрішньої частини стоп, і ви підтягуєте ось так до себе. Угу. І трошки можна тут ще додати піднятися. Да? Чи залишитись лежачи, стегна від килимка не відриваються. Да? В кого добре виходить, можна ще й руки отак розвернути. Така лягушка пхікасана. Да. Молодці, тримаємо. Чи можна голову вниз. І відпускаємо. Руки під плечі, пальці підвернули в обратну сторону, потримали декілька секунд. Обратною дією скомпенсували, да, оці витяжіння, обережно відштовхнулися і витягнули себе назад, сидячи на п'ятах.
Дихаємо, вдих і видих. І нам треба зараз буде повернутися вгору, зробити натараджасану і отой варіант, да, з підтягнутим, розтягнутим стегном, але тільки в рівновазі. Обережно піднімаємось, да, і стаємо. І от вам натараджасана. Я показую вам остаточний варіант натараджасани. Да? Вам треба знайти рівновагу і витягнутися, наскільки це можливо. Да? Але ми будемо поступово в це заходити. Кінцевий результат ще далі він буде. Тому обираємо опорну ніжку. Да? Для початку ставимо руки в сторону, щоб збалансувати. Ось так. Будь-яка нога, тому що буде інша. Да? Якщо ви рівновагу знайшли, ви перевели руку вперед і з'єднали вказівний та великий пальчик. Зробили мудру, щоб більш бути сконцентрованими. Да? І обережно нахиляєтесь вниз, не поспішайте. Якщо рівновага є, ви починаєте тягнути ножку настільки, наскільки це доступно і зручно. І тримаєте рівновагу. Будь-який варіант, він прекрасен, тому що ви його робите. Якщо не робите, ну, що тут скажеш, да? Відпочивайте, стряхуйте напруження. Вдих і видих. Якщо не виходить оцей варіант, зробіть самий простий, да? От то, що ми робили. От так. Головне, щоб да, ніжка працювала. Інша. Угу. В сторону для початку, щоб збалансувати, взяли себе за стопу, за лодижку, мабуть, да? От кому як зручно. Якщо є рівновага, перевели руку вперед, вказівний і великий палець з'єднали, зробили так, г'яну мудру і обережно нахиляємось, якщо є рівновага. Якщо немає, залишаємось стояти і врівноважуємо, чекаємо цю стабільність. Да? І потім витягуємо ніжку, наскільки це можливо, да, розкриваючи грудну клітину. І обережно виходимо. Компенсація – це таке скручування, да? Все ж таки був прогин ножки, згинаємо і вниз, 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 вниз. І в уттанасану вийшли. І ось тут розслабили руки, шию, голову, обличчя, спину, живіт. І ноги призігнуті, щоб краще розслабитись, витягнути. Візьміться за лікті і покачайте себе так вправо, вліво.
Вперед, назад. Відпустіть руки, хай просто повисять і розслабиться ваша спинка. Відчувайте всі зміни, спостерігайте свій тілесний храм, це ваше тіло, воно божественне. Яке б воно не було, воно прекрасне, тому що воно людське. Можливості там дуже багато. Обережно виходимо, розкручуємось. І ось остаточний варіант, зараз спробую вам його продемонструвати, а потім ми разом з вами його зробимо. І так, двома ручками ми тримаємо себе за стопу і чекаємо цю рівновагу. Угу. Так, так, можна, звісно, підходити і брати. І далі, якщо рівновага з'явилася, ви починаєте обережно нахилятися вперед. Бачите, лопатки з'єдную, трошки ще рівноваги, і підтягую, наскільки оце можливо, ну, щоб не впасти. Да? Бачите, трошки мене штормить, ну, ви зрозуміли, про що. Можна взяти за стіну, за підвіконня, підійти за опору, да? І однією рукою тримати ніжку. Давайте спробуємо. Да? Не поспішаємо, взяли двома руками і чекаємо, коли всередині з'явиться оцей стан, да, а, спокійний, думок не буде. Тут не треба поспішати. Очима знайдіть якусь точечку на підлозі, тримайтеся за неї, і потім обережно, обережно починайте нахилятися. Можливо, ви не підете так глибоко, але якийсь нахил, він завжди буде у вас. Да? Це непросте положення, зразу вам ви самі відчуваєте, що тут не так, да, просто, тому що нема за що триматися рукам, да, вони тримають тільки за ногу. Угу. Так. Іншу ніжку також спробувати, дуже добре, відпочити. Да? Дві ноги зробили, да? Одну, пошли вторую. <laughs> Это я уже три, три ноги <laughs> сделала. Уже чувствую, что и третья нога работает. Угу. Те ж саме. Головне не поспішати. І притискати п'яту до сідниці так близько, як це можливо. Це такий варіант, да? Один з варіантів цього положення, який ми можна придумати от,